Мої підписники, звернення до вас. Мені потрібна ваша допомога. От стою, зараз поливаю грядку. До речі, у вас дуже багато нових у мене підписників. Я вам вдячна, що ви на мене підписуєтесь. Мені дуже приємно. Доводжу до вашого відома, що я займаюся продажем рослин різних, які самостійно вирощую або перепродаю з теплиці відправка. І ще у мене до продажу є червона ікра чорної щуки. Зараз я поливаю свою грядочку, яку маю під багатоповерхівкою. Ось у мене такий шикарний полив, це дощування, метод дощування. І ось у мене ну, просто тиску не вистачає, щоб двома шлангами поливати, воно просто маленька така струя йде. Я поливаю спочатку одною, потім другою. І от стою, значить, я тут, де ж мені присісти? Немає як. Ну, я там відео знімаю туди-сюди, розміщаю оголошення. А ось якби кондиціонери зараз працюють, якби тут хорошо інтернет ловить, але цей чийсь <laughs> інтернет. І погано, що капає ж на мене. Що ж мені придумати? Де ж мені отакого, отут, отакого, подивіться, де ж мені тут присісти, посидіть, що ви мені порадите? Вот. От так от. От де ж мені отут якось приютитися? Що б ви, що б ви мені порадили? Я вже думала, у нас є такі стільчики, ну, типу, знаєте, то як на шашлик, столик, там стільчики. Взяти з собою і посидіти. Доречно буде, як ви, як ви вважаєте, напишіть. І чи займаєтеся ви от таким ділом, як я, чи є у вас така шикарна грядка під балконом? До речі, кали по сто двадцять п'ять гривень, хто хоче, а це трахеліум по сімдесят п'ять. А це декоративна капуста, представляєте, теж можу продати.